Управління ДФС Тернопільської області та Головного управління власної безпеки ДФС України займає принципову позицію в питанні подолання корупції у відомстві. Тому територіальні підрозділи власної безпеки не можуть бути осторонь цього процесу. Виявлення причин та умов, які сприяють функціонуванню корупційних складових, а також осіб, котрі дискредитують відомство, є основним завданням для підрозділу. Аналіз виконання законних вимог керівництва ДФС України, Головного управління власної безпеки ДФС України щодо профілактики та подолання проявів корупції у відомстві свідчить про те, що більшість керівників на місцях не вживають вичерпних заходів щодо їх виконання, а деякі з них самоусунулись по цьому питанню, що стало недоліком і як наслідок затримання ряду службових осіб відомства за скоєння злочинів правової кваліфікації статті 368 Кримінального кодексу України в попередніх роках. От, окрім ганебного випадку, який вчора був задокументований, у 2014 році працівниками відділу власної безпеки, також спільно з працівниками управління Служби безпеки України в Тернопільській області, також було задокументовано факт отримання неправомірної вигоди службовими особами Чортківської ДПІ. Дана особа засуджена і притягнута до кримінальної відповідальності у вигляді штрафу в розмірі 20 тисяч 100 гривень. Також вона позбавлена на 3 роки права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави, та позбавлення рангу державного службовця. Крім того, протягом 2014 року співробітниками підрозділу проведено 61 службове розслідування і перевірки, до дисциплінарної відповідальності притягнено 6 осіб, з органів звільнено 4 особи. За матеріалами підрозділу прокуратурою області зареєстровано 13 кримінальних проваджень. На даний час 2 особи притягнені до кримінальної відповідальності. Як свідчить аналіз, вказані правопорушення стали наслідком неналежного контролю за дотриманням вимог податкового, митного кодексів України, законів України про державну службу, про звернення громадян, вимог кримінально-процесуального законодавства, антикорупційного законодавства. Відділ власної безпеки Головного управління ДФС Тернопільської області використовуватиме всі наявні засоби та можливості для виявлення фактів протиправних дій та надаватиме принципову оцінку керівникам і працівникам територіальних органів та структурних підрозділів Головного управління ДФС у Тернопільській області, які допускають корупційні правопорушення та скоюють посадові злочини. Тому Від імені керівництва Головного управління ДФС Тернопільської області, працівників відділу власної безпеки звертаємося до громадськості, представників бізнесу. При наявності будь-якої інформації щодо протиправних дій з боку службових осіб Головного управління ДФС Тернопільської області негайно повідомляти на телефон довіри, який працює щоденно в цілодобовому режимі за номером 23 63 92, а також за номером 43 46 38, крім того, мобільний 098 922 42 82, або особисто звертатись у відділ власної безпеки за адресою: місто Тернопіль, вулиця Білецька, 1, кабінет 705, 707. Крім цього, повідомляємо, що працює сервіс «Пульс» в Києві, пряма телефонна лінія за номером телефону 044 284 0007. Дякую за